Всім привіт! І так, сьогодні інформація буде цікава таким клієнтам таких банків, як Райффайзен банк Аваль, ОТП і Кредит Агріколь банк. Що сталося? Національний банк офіційно сьогодні опублікував інформацію щодо цих банків, інформацію про те, що їх компанії, корпорації, тобто є такі міжнародні корпорації, як Райффайзен, ОТП і Креді Агріколь, які мають достатньо багато різних бізнесів в Європі і інших країнах, в тому числі і Росії. Як правило, це банки та страхові компанії. І виходить так, що на даний момент у цих корпорацій є міжнародних, є бізнеса, тобто банки в Україні і в Росії. Я дійсно зайшов на російські сайти цих банків Райффайзен в Росії, Креді Агріколь та ОТП, і подивився, що дійсно вони активно працюють на території Росії. І що мене обурило в першу чергу, так це кредитні програми, які є в них для пільгові кредитні програми для учасників оцих військових операцій, тобто військових, які по факту роблять наступ на нашу країну. І цим мотивуючи росіян, мотивуючи до цих військових дій. Це обурливо і недопустимо. Тому Національний банк, що в результаті Національний банк сказав? Національний банк сказав, що і опублікував офіційно таку інформацію, що вони надавали на протязі останніх 6 місяців інформацію, запити в ці корпорації міжнародні ОТП, Райффайзен та Креді Агріколь, щоб вони дали офіційну відповідь, яку сторону вони приймають. Чи вони приймають сторону України, чи вони приймають нейтральну позицію, чи вони займають позицію щодо фінансування тероризму, тобто Росії. Що відповіли ці компанії? Вони відповіли, що вони занепокоєні ситуацією, яка є в країні, але в результаті нічого не роблять. І навіть мотивують. Це підтвердження того, що на сайтах цих банків є пільгові кредити для військових російських агресорів. Що можу сказати зі своєї сторони? Зі своєї сторони можу сказати, що це перший індикатор того, що вже інформаційна, як можна сказати, інформаційна давка щодо цих банків вже почалася. Тобто, а я як банківський працівник, я знаю, як Національний банк може впливати на банки. По-перше, це буде інформаційний вплив, який буде знижувати репутацію цих банків. Це раз, якщо вони не приймуть позицію.
Друге, я знаю, що коли заходять Національний банк з перевірками в банки, то це надовго, і Національний банк знаходить те, чого не знаходили раніше, на що закривали очі раніше. Тобто вони будуть із середини цих банків тормозити їх процеси, штрафувати їх. А повірте, в кожному банку є якісь схематози, є якісь операції, які зроблені не за нормативними, не по законодавству. І це все знайдеться, і така от давка буде далі проходити в сторону цих банків. Я не скажу, що прямо завтра ці банки можуть закритись, ні, вони не закриються, але давка буде і вони будуть засати на прикладі як Сбербанка Росії, який на даний момент, по суті, як вроді є, але його і немає одночасно в Україні. І він, по суті, не фіксується, але він діяльність особо ніякої не робить.